Будова клітинного ядра.
У центрі клітини міститься ядро, структура, що керує процесами життєдіяльності та зберігає спадкову інформацію. Будову ядра можна побачити за допомогою електронного мікроскопа. Ядро оточене двома мембранами з порами. Саме пори забезпечують зв'язок внутрішнього середовища ядра, каріоплазми, із цитоплазмою клітини.
Ядро має одно, два або більше ядерець, де утворюються рибосоми.
Також у ньому містяться нитки хроматину, який складається здебільшого з білків і ДНК. З хроматину під час поділу клітин формуються хромосоми, носії спадкової генетичної інформації.